Найпопулярніші мінеральні добрива, які є у магазині «Сад, город», насіння, Васильківська 30 та Академмістечко, Академринок.
Аміачна селітра, сечовина або карбамід,
80 гривень, так? Селітра 72, нітроамофоска 85, калійний хрил.
нітроамофоска. Є Калімак, є добрива комплексний врожай картопляний і овочевий.
Це куди його класти? В луночки до картошки чи як?
Так. Це кальциприл, магніприл. Це безхлорне кальцієве добриво і безхлорне магнієве добриво.
Угу. Угу.
Є сірка, є рибне і кісткове борошно. Є от,
А для чого його використовують?
це фосфор і калій для рослин.
Ага. Це посипать просто?
Органічне, да. От рибне борошно дуже гарно при висадці розсади, особливо томатів, дуже гарно ростуть, якщо додавати в луночку при висадці розсади.
А це врожай такий різнокольоровий.
Це вже можна потім між рослинами розсипати, і так само можна додавати в луночку при посадці.
Ага. Все це можна купити в магазині на Васильківській 30 або Академмістечко ринок. І ще є?
Ще є суперфосфат.
Ага. Осіннє добре.
Це добрива для уже другої половини літа, коли дозріває врожай.
Угу.